Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Ви на каналі Клочок Тайм. Сьогодні 24 жовтня. Менше тижня залишилось до зустрічі Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна у Південній Кореї. Після фактичного демаршу Російської Федерації і Путіна особисто щодо проведення реальних перемовин по завершенню війни проти України, саме ця зустріч очільників Сполучених Штатів і Китаю може стати визначальною. Про це далі. Підписка, вподобайка, коментар і дзвіночок – це саме те, що підтримає канал Клочок Тайм і допоможе подальшому розвитку ресурсу. Тож закликаю проявляти свою активність. Наперед вдячний. Отже, 30 жовтня в Пусані, Південна Корея, Дональд Трамп і Сі Цзіньпін сядуть за один стіл на саміті АТЕС. Це їхня перша зустріч після повернення Трампа у Білий дім. У тиші конференц-залів будуть вирішувати, чи стане Китай важелем проти Росії, чи продовжить годувати її економіку. І чи не завадять нові торгівельні війни нашій українській боротьбі. Трамп заявляє, що хоче миру в Україні. Він вважає, що Сі Цзіньпін може натиснути на Путіна. Ну, власне, я і поділяю таку позицію. Ну і чому ж може натиснути? Бо Китай – головний покупець російської нафти і газу. Без цих мільярдів Росія втратила б здатність фінансувати війну. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американським ЗМІ зазначив, що Трамп може використати економічний вплив Китаю, щоб змусити Москву до переговорів. Як ви знаєте, Сполучені Штати ввели санкції проти російських нафтових компаній «Лукойл» і «Роснефть». Це підняло ціни на нафту, вдарило по кишені Кремля вже, до речі, бо ми бачимо там і падіння на фондовому ринку щодо цих «Лукойлів» і «Роснефті», і не лише. Ну і паніка загалом, певна, серед російської влади. Подивіться на емоційний стан безпосередньо Путіна. А Трамп розраховує, що Сі не захоче втрачати стабільність у торгівлі енергоносіями, а отже натисне на Росію. Але і тут є нюанс. Китай грає вдовгу. Пекін офіційно заявляє про нейтралітет, закликає до політичного врегулювання. Проте реальність інша. Піднебесна постачає Росії компоненти для дронів, електроніку і багато чого іншого, що підтримує російську економіку, а також безпосередньо опиняється на фронті. Більше того, Китай поставляє Росії реактивні двигуни для УМПК, що долають вже до 200 кілометрів. Я не здивуюся, якщо скоро російські каби почнуть скидати безпосередньо на Київ.
Сі бачить у війні спосіб послабити Захід, розколоти єдність Європи, відтягнути увагу Сполучених Штатів. Якщо Китай і натисне на Путіна, то лише за великі поступки від Трампа, наприклад, зменшення мит чи послаблення санкцій, або ж у фокусі тема Тайваню. Інакше Пекін просто сидітиме і чекатиме, поки ми будемо виснажуватись. На даному етапі переговори Трампа з Путіним зайшли в глухий кут. Росія наполягає на своїх територіальних і не лише територіальних вимогах. Трамп же пропонує зупинити бої там, де вони є. Тож тиск Сі на Росію – це той результат, якого прагнуть бачити від рандеву з Трампом у Південній Кореї. Торгівля між Сполученими Штатами і Китаєм – це поле битви, де ставки вищі, ніж у будь-якому окопі. Трамп хоче продовжити угоду фази 1, підписану ще в 2020 році. Тоді Китай обіцяв купувати американські товари – сою, свинину, енергоносії на 200 мільярдів доларів. Виконали частково, бо пандемія, кризи, війни. Зараз Трамп бачить шанс на велику угоду. Він хоче продавати Китаю не лише зерно, а й ядерні технології, реактори. Це його козир. Американська енергетика може стати для Китаю дешевшою альтернативою. Але Пекін не поспішає. Вони контролюють рідкоземельні матеріали, ключ до виробництва чіпів, батарей для електромобілів, технологій штучного інтелекту. Сі знає, без цих ресурсів Сполучені Штати втрачають темп у технологічній гонці. Переговори йдуть важко. Трамп робив натяк на скасування зустрічі, звинувачуючи Китай у недружній позиції. Після його заяв ринки відреагували панікою. Американський індекс S&P 500 впав на 2,7%. Китай також не поступається. Пекін відмовляється виконувати вимоги Сполучених Штатів щодо доступу до технологій чи зниження бар'єрів для американських компаній. Сі через офіційних осіб заявив, угода можлива лише на рівних умовах. І щось, як ми бачимо, кейс Тіктоку тут не змінив загальних настроїв. Якщо торгівельна угода провалиться, Китай купуватиме більше російської нафти, щоб компенсувати втрати. Це дасть Москві додаткові кошти на війну. Я не впевнений, що нинішня призупинка КНР по нафті після американських санкцій буде довготривалою. Трамп же сподівається на прорив, але його підхід імпульсивний, проти холодного розрахунку Сі Цзіньпіна. Це як шахи проти покеру. Мита – це улюблена зброя Трампа. Він погрожує ввести 100-155% тарифів на китайські товари там, з 1 листопада. Це продовження його політики, обмеження на чіпи, програмне забезпечення, технології. Такий тиск, очевидно, таки змушує Китай шукати компроміс.
Ну, тому що ж Пекін не хоче втрачати американський ринок, куди врешті йде експорт на 500 мільярдів доларів щороку. Але Сі також відповідає жорстко. Китай запровадив 15% мит на американські товари, курятину, там, бавовну, обмежено експорт рідкоземельних металів з 8 листопада. Ну і це удар по американській промисловості, і по електрокарах, і по сучасних винищувачах. Китайський індекс Шензен втратив 3,5%, Ханг Сенг – 2%. У Сполучених Штатах мита викликають інфляцію. Ціни на товари зростають, тож американці не задоволені. Трамп через своїх радників заявив, що він хоче фіксованих тарифів, щоб уникнути хаосу. Але Китай не здається. І їхні контрзаходи б'ють по американських фермерах і промисловості. Крім нашої війни і торгівлі, є ще декілька тем. Тайвань – червона лінія для Сі. Китай вимагає, щоб Сполучені Штати не підтримували фактичну незалежність острову. Трамп же хоче гарантій безпеки в регіоні. Фентаніл – ще одна тема. Американський президент звинувачує Китай у потоці наркотиків через Латинську Америку. Також є тема енергетики. Штати хочуть експортувати газ і нафту, а Китай диктувати умови. Є ще й дрібніші теми, ну, наприклад, криптовалюта. Трамп підтримує біткоін і, до речі, має його на понад 800 мільйонів доларів, а Сі його забороняє. Якщо Трамп домовиться з Сі Цзіньпінем, це може дати йому сили натиснути на Росію. Але є ризик. Трамп може пожертвувати тиском на Китай заради торгівельної угоди. Сі зі свого боку міцно тримає козир – контроль над ланцюгами постачань. Без китайських компонентів американські технології зупиняться. Це робить Пекін стійким до тиску, але вразливим до економічного хаосу. Отже, Трамп їде в Пусан з погрозами мит і надією на угоду. Сі з впевненістю в економічній силі і впливом на Росію. Для України ця зустріч – шанс на зменшення підтримки Москви з боку КНР. Без компромісу ми ризикуємо отримати нову хвилю торгівельної війни, а вона вже підживить далі Росію. Реалізм, а не мрії, керує цією грою. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про відповідну зустріч. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ну і, звичайно, на мій особистий. Підтримуйте Сили оборони України. Будьмо сильними. До нових зустрічей!